Верховна Рада 11 квітня ухвалила законопроект про мобілізацію та проходження військової служби. Один з пунктів стосується вилучення автомобіля у громадян на потреби збройних сил. Норма не поширюється на тих, хто має лише одне авто. Що з цього приводу думають містяни, ми вирішили запитати у рубриці «Народний мікрофон».
Ця норма давно прописана ще з совєтських законів. Так що, я думаю, вона чим-то обоснована.
Та ні, не нормально.
Ну а якщо потім повернуть, наприклад?
Ну, якщо повернуть, я думаю, нормально.
Це нормально, давно треба було так. Ще з 22-го року. У нас скільки було тут і в прошлому году, і в цьому году, і собак збивали, і дітей збивали. Ось все, недалечко все. Раз, два, 300 метрів отсюда. Я на X5, мне на все. Ребята приехали, ЗСУ в том-то и дело. Да, надавали по морде, он уже служит, он сейчас в Яре, а машина, по-моему, под Харьковом. Но только он написал, я как там, Дарсине, по-моему, оно называется. Вроде того, что можно кататься. А так надо это было с 22 года делать. Не надо машина, забрали. Две-три машины в семье забрали. Одна машина на семью максимум, свободная. Ребятам там больше надо. Они покупают по 4, по 5 тысяч баксов. Какие-то вот такие корыта. Не, не вот такие, он сзади едет, блин. Машина 70-х годов 4 тысячи долларов. За что?
Ну, это я не могу сказать. Если это такая необходимость военная, то если на военной территории эта машина, где именно идут война, и это необходимо для того, чтобы спасти кого-то, привезти, я думаю, имеет право.
Ну, навіть не можу нічого вам сказати з цього приводу. У кожного є своє право. Якби нам держава щось давала, то, може бути, інакше було б.
Треба дивитися, який стан сім'ї, чи нема там інвалідів, понімаєте? Тому з цього розуміння їм теж треба якось.
Заработав цю машину, поставив для внука, для сына. Ну, не каждый же может купить эту автивку. Ну, что значит, почему забирать у человека? Человек что, бесправный? Ну, так я не знаю, я не согласна.
Там мобілізація від двох машин і більше. Я думаю, що якщо в сім'ї дві і більше машин, то можна якусь машину пожертвувати на ЗСУ.